Доброго ранку, дітки! Уночі, як вам не спиться, ходить, знаю, чарівниця. Ходить садом, полем, гаєм, стає гарно навкруги. В золоті сади, луги. Одяг хто подарував? Хто їх так розмалював? Так, молодці, це осінь. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик ллється, птахи відлітають, на городі та у полі врожай збирають. Все це осінь, золота, щедра, яскрава осінь. Дітки, давайте ми з вами зробимо гарний осінній листочок. Для цього нам потрібен аркуш паперу білого кольору, на якому намальований листочок, або просто можна обвести листочок простим олівцем. У цьому вам допоможуть батьки. Також нам потрібні кольоровий папір та клей. Кольоровий папір потрібно обірвати на маленькі шматочки. Далі потрібно нанести клей на наш листочок і шматочки кольорового паперу, який ми обірвали, приклеювати до нашого осіннього листочка.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню вірю, годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи.
Та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво.
Ось такий гарний осінній листочок у нас вийшов. А тепер давайте наші пальчики трішки відпочинуть. Молодці, гарно впорались. Дітки, а скажіть мені, про яку пору року ми сьогодні розмовляли? Правильно, це осінь. А скажіть, яка осінь? Так, осінь золота, яскрава, щедра. Молодці, гарно сьогодні попрацювали. До побачення!